Привіт! В цьому відео будемо шукати відповідь на питання, в чому суть та сенс корпоративних або комерційних лептопів. До того, як взятись за це відео, я цієї відповіді не знав, але тепер, завдяки знайомству з лінійкою Asus ExpertBook, знаю. Але про все по черзі. Поїхали! Перш за все, для чого такі ноути? Це офіс, це навчання, це бізнес, це виробництво. Це просто надійна машинка, яка має раціональний прайс та достатні для своїх задач характеристики, ще й в металевому корпусі. Вони про портативність, бо максимально тонкі та легкі. Нагадую, там немає якихось лютих проців або відеокарт з RTX. Вони витривалі одразу у двох сенсах цього слова. Це, по-перше, до 10 годин автономної роботи, і це завдяки енергоефективному процу та достатньому екрану. А ще це захист за стандартом MIL STD 810H. І тут є один дуже і дуже важливий нюанс. Багато виробників, заявляючи про сумісність з цим стандартом, не до кінця з вами відверті, тому що цей стандарт – це не 2-3 тести, які зазвичай роблять, їх набагато більше. Звичайно ж, ніхто їх ніколи запам'ятати не зможе, отже, вибачте, я буду читати, тому що я їх не запам'ятаю тим паче. Експертбуки проходять тести висотою. Як зберігання, так і користування. 4 тести з роботи та зберігання при високих температурах та різній вологості, 4 тести з роботи та зберігання при низьких температурах та різній вологості, зміну температури від мінус 51 до плюс 71 градуса за Цельсієм за годину, тест на витривалість у вологості в 95%, тест на стійкість до піску та пилу, тест на вібрацію та на стійкість до ударів, а ще тест на вібрацію в умовах морських хвиль та на додаток заморозка при вологості у 95% та відтавання при плюс 30. І всі ці тести експертбуки проходять. Чи можна це вважати знущаннями над лептопом? Ну, особисто я вважаю, що так. Чи на користь це вам, як користувачу? Ну, як на мене, теж так. Але на цьому Asus не зупиняються. 15 тисяч використань портів. Вони, до речі, в цих ноутах, як і багато чого іншого, підсилені. Тест тиском у 30 кг на кришку та на дно у складеному стані. І тест вважається успішним, якщо екран залишається неушкодженим. Тест клавіатури на 10 мільйонів натискань. І я кажу про одну окрему клавішу. Тест відкриття кришки 50 тисяч разів. Ще це тест з симуляцією тряски. Ну і наостанок на клавіатуру виливають 66 грамів води чи кави. І після всього цього ноут живе. Чи витривалий він? Ну, як на мене, Так, ще ці ноути про захист вашої інформації та приватності. Є дактилоскопічний сенсор, тобто сканер відбитків пальців, є TPM-модуль, є паролі на BIOS та на сховище, є блокування використання флешок, є механічна шторка вебки та вимикання мікрофону хоткеєм. Ну а якщо ваш ExpertBook комусь прям занадто сподобається, скажімо так, то є Kensington. А ще це про мережеву безпеку. У всіх експертбуків мережева карта або всередині, або під'єднується через мікро HDMI. Чому це важливо? Уявіть, що доступ до вашої робочої мережі, яка по дроту, надається за MAC-адресою, щоб зрозуміти, що саме ви зайшли зі свого ноута. І далі ви раптом втрачаєте свій стандартний свисток, не такий, звичайно ж, а який по USB, стандартний. А хтось його знаходить чи може поцюпити. Під'єднує до свого ноута і вуаля, у нього є доступ, тому що MAC-адреси ж співпадають. А тут ні. Отже, це безпечно, тому що тут micro HDMI, він micro HDMI виключно де юре, а де-факто ні. Це просто порт. А ще це про софт. Цілу тонну софта, з якою розбереться майже будь-хто. І цей софт, він дуже різний, від моніторингу до налаштувань, від віддаленого керування до безпеки. А ще ці ноути про комунікацію. Вебка, повторюсь, з фізичною шторкою, а мікрофон з шумозаглушенням. Причому це шумозаглушення може працювати як для вашого мікрофона, так і для вашого співбесідника, але на вашому боці. Це ноути про зручність. У нових моделях лінійки ExpertBook за допомогою утиліти Expert Widget можна програмувати деякі кнопки. Наприклад, у мене на FN плюс 1 налаштована зміна режиму живлення, на FN плюс 2 запуск програми Paint, на FN плюс 3 відкриття сайту E-Katalog, а на FN плюс 4 відкриття папки «Мої документи». І декілька комбінацій все ще залишаються незайнятими. І ще це ноути про гнучкість. Наприклад, ви, як власник бізнесу, говорите з якимось системним інтегратором про придбання експертбуків. І щоб не переплачувати, вам потрібно менше сховище, тому що у вас все у хмарі, але при цьому більше оперативної пам'яті. Ви не витрачаєте свій час на те, щоб самостійно перекручувати всі ці ноути на менше SSD та більшу оперативну пам'ять, які ви, звичайно ж, самостійно купляли окремо. І ви нікого для цього окремо не наймаєте. Ви просто звертаєтесь до системного інтегратора та в результаті отримуєте ноути, вже кастомізовані під ваші особисті цілі та задачі. Та сама історія, до речі, і з аксесуарами. До цього ж можна віднести і гарантію, яку теж можна розширити. І ні, я зараз не про ті сервіси, які вам напихують в магазинах за будь-яку ціну. Я за офіційну підтримку, офіційну гарантію та офіційний сервіс від виробника.
Хоча для мене цей сегмент, відверто кажучи, новий, не до кінця був зрозумілий, мені було б дуже цікаво з одним з цих ноутів взяти та розібратись прям дуже детально. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео, тому що я це обов'язково зроблю. Ну і за інерцією напишіть у коментах, чи взагалі цікаві вам відео, де ми будемо розбиратись з різними лінійками ноутів різних виробників. І ось на цьому наче все. Побачимось. Тут би, знаєш, якусь таку гівку, де я його тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, щось таке роблю.